Ага. Доброго вечора. О, є ще.
Вітаю. Доброго дня.
Доброго вечора.
Напиши. Я тебе дам. Я тебе дам сейчас.
Есть
Сейчас.
Не. Дай мне ключ, я пойду возьму.
Да, сейчас, чтобы быстрее было. У нас час.
Мгм.
Останній.
Доброго вечора.
Добрий.
Ага, згідно статті двадцять сьомої Конституції України я веду відеосйомку, сам знімаю себе.
Добре, я вас також знімаю.
От, е, це дуже добре, так як ко-, так як кожна людина має право захищати свої права. От. Е, так?
З якого приводу вас сюди доставили?
Я не знаю.
Добре. Ви знаєте, що ви в розшуку Нацполіції знаходитесь?
В розшуку, згідно закону України про оперативно-розшукову діяльність, я можу зазначити ті випадки, коли людина може бути в розшуку. Будь ласка, можете ознайомитися.
Мені не треба.
Тобто підстави для розшуку. Тобто закони вас не цікавлять, так?
Ні, мене цікавить, я знаю, що ви в розшуку Нацполіції знаходитесь.
Розшук, підстави для проведення оперативно-розшукової діяльності. Будь ласка, тут наявність достатньої інформації.
Дивіться, зараз, зараз інспектор принесе рапорт з тим, що там вказано про обставини події, чому цей громадянин опинився тут.
Угу. Угу. Добре.
Я людина в правосуб'єктності людини. Знаходжусь в статусі людини.
Нема питань. Добре, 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 так.
Так. Мої права захищені статтею першою, статтею шістнадцятою Пакту про громадські та політичні права, а також статтею шостою Загальної декларації прав людини.
Вибачаюсь, це, це до чого ви ведете?
Е, я зазначаю свої права.
Ми їх не порушуємо.
Наразі вже порушені мої права. Мене викрали з місця події, мене незаконно затримали.
З, з якого приводу? Ну, оскаржуйте.
Е, це буде вже слідча оперативна група вже чекає.
До, до Т Ц К у вас є претензії?
У мене нема до Т Ц К жодних навіть якихось цих, скажіть, немає жодних відносин з, з, з організацією, яка створена незаконним чином.
Чудово. Чудово, просто чудово. Угу. А, так, так.
Звісно.
Тобто Т К це...
Я хочу сказати, ознайомити вас з документами.
Ладно.
Ви Будь ласка, я робив з- вимогу до нашого Т Ц К, можете ознайомитись, про те, що е, тут все, що куди підуть дані, які створені на якусь буцімто фізичну особу, надеж- належним чином оформлені, завірені від, е, відповідальною посадовою службовою особою, яка має право підпису, інформацію та копії з оригіналів юридичних документів, витягів, свідоцтв, розпорядчих актів щодо утворення та функціонування суб'єкту чи юридичної особи, Запорізький міський військ- військовий комісаріат, Запорізький обласний військкомат, Запорізький О М Т Ц К та С П, Запорізький Хортицький Р Т Ц К та С П.
Сьогодні дев'яте, да?
Тобто всі.
Зупиніться, будь ласка, на що ви цей поток інформації мені надаєте?
Е, Я вас ознайомив зі своєю правосуб'єктністю. Е, Про те, що у випадку правопорушення я вже не вже були випадки, мені доводилося звертатися в Генпрокуратуру, от, і в Д Б Р.
Добре, я дуже радий. Можна мені тепер?
Так, так.
Ви на обліку на військовому де стоїте?
Е, Я ніде, у мене нема контракту.
Я не про контракт, про військовий облік, воєнний учет.
Е, Наразі е, я можу вступити в цивільно-правові відносини виключно з е, або органом публічної влади, тобто які створені конкретним, або е,
Ви мене не чуєте питання або не розумієте?
не зобов'язаний відповідати. Я не акцептую жодні, жодні ваші дії, тому що у мене, о, покажіть контракт.
Ну, ви не відповідаєте. Все добре, добре. Друге питання. У вас є якийсь військово-обліковий документ при собі?
Ну, я не зобов'язаний відповідати. У мене жодного документу, що ви розуміли, у мене немає жодних стосунків, жодних стосунків.
То, то у вас документів немає.
Я не акцептую,
Ні, ні, документи у вас якісь є при собі?
я не акцептую ваші дії. Я з вами не, нам- не, не, не зобов'язаний вести е, спілкування.
Ви ж можете
Я повторив, що я людина, правосуб'єктність людини. Я свою правосуб'єктність е, відповідні органи визначив.
Чудово, чудово.
надайте той документ, що у вас є. Той.
Сам, с- е, во- с-
Ну, я ж думаю, це ж ви
Хай на
це,
вважаєте, що
військово-обліковий документ, простий документ, який посвідчує вашу особу.
я вам можу тільки по- по- показ... е, Нема такого. Я ж е, повторяю ще раз, нема паспорта.
Паспорт. Що, нема паспорту?
Нема, я ним не користуюсь. Я ж повторяю, я людина, правосуб'єктності людина. Ось все. Я зробив звернення в Г У Н П.
Тобто вашу особу не встановлено.
Ні, не встановлено.
Ну, тоді поліція має право вас затримати для встановлення вашої особи.
Е, Я зараз е, вже в адмінзатриманні, воно шля, ш- за- їде адвокат зараз мій.
Але це справа поліції. Ну, все, хай добре, хай йде.
Е, Я вже викликав слідчо-оперативну групу. Е, Тому я взагалі не розумію, на що мене сюди привезли. У мене немає жодних якихось, скажімо так, е, ні, ж- я ж я не особа, повторюю, я ж людина.
Документів. У особи повинні бути якісь документи? А, ну людини, у людини є якісь документи.
Людина. Я людина. Е,
У мене є військовий квиток, є паспорт у мене, а у вас що є?
я з- е, прописав, що я людина, правосуб'єктності людина. Я вам е,
Що це за набор слів? Людина правосуб'єктності людини. Ви саме зрозуміли, що це таке?
згідно, згідно статті шостої Загальної декларації прав людини, статті першої, статті шістнадцятої Пакту про громадські та економічні, політичні права.
Добре, а він на блокпосту щось показував?
Да, і встановлено дані згідно бази І П Н П.
Самовизначення людини.
Зараз нам надасть рапорт.
М.
Так.
Щоб я хоч фамілію записав, е, з ким спілкуюсь.
Ви... Нема, фамілії нема. Я відмовився від фамілії, в мене є родове ім'я.
Немає, да? Боже мой, як?
Я не зобов'язаний надавати вам жодні дані.
Не називайте, ми їх вже знаємо.
Ну,
Так, гу... Густі. М, вибачаю. Почерк. Фамілію не уточните. Густілін, Густилін Данил Михайлович.
це якась фізична особа. Жодних цивільно-правових відносин.
Добре, хоч. Добре. Ну ви десь мешкаєте, можете сказати?
Ні.
Місто.
Повторяю ще раз, стаття шістдесят третя Конституції України.
Угу.
Е, я не зобов'язаний нікому розголошувати будь-яку. До речі, ви так і не представились, хто ви. Представтесь, будь ласка. Тому що коли я буду звертатися до, до слідчо-оперативної групи, то я хочу визначити, хто є співучасником, хто мене викрав.
А я не знаю, хто ви, тому я представлятися людини без, без документів також не буду.
В мене... Ну, е, я ж зазначаю, що відбувається, мене викрали.
Я ж, я не поліцейський. Що?
Тобто, от, я зараз спілкуюсь, взагалі, е, мене помістили в якийсь кабінет.
Угу.
Тобто, ні, мене примушували.
Ви самі зайшли. Ні, ви зайшли самі, я бачив.
Під, під мене викрали, тому що якби я не поїхав, то до мене була б примінена фізична сила. І я засвідчив той факт того, що це був примус.
Ну, добре.
Добрий вечір.
Бажаю.
А, це ну, громадянин України.
Да, це. Угу.
Угу. Дев'яте.
Мене не знімайте, будь ласка.
Добре, я вас не буду. Я просто...
Я ж,
Ви я ж не знаю, хто ви, ви ж мені документи жодні не надавали.
як і ви, як і ви, розумієте.
<laughs> Ну, мене... <laughs> Тобто ви мене зараз намагаєтесь примусити до якихось там цивільно-правових відносин, да?
Ні, Боже упасі.
Я вам зазначаю, що мене викрали, привезли сюди, невідомо з якихось причин.
Чого, з чого ви взяли, що я вам... Якби ви слухали, вам би пояснили. А так ви щось показуєте, якісь документи, ви не слухаєте, ви не кажете, звідки ви, де ви живете, якісь документи, хоч якісь у громадянина.
Ну, а кому я буду казати? Кому я буду казати?
Працівнику поліції.
Ми з працівником вже спілкувалися, наразі ми з вами спілкуємося. Я хочу визначити вашу правосуб'єктність, хто ви є, ваші документи, що ви надали, посвідчення завірено зразку.
Да. Добре. Угу.
Тобто, ви ж, що ви знаєте, що таке привласнення владних повноважень?
Яких владних?
Владних повноважень.
Я до вас ніякі владні дії не, е, не проводжу.
Тобто, третє, ну, <laughs> значить, я можу бути...
Я, я вас пит- Ви можете не відповідати. Навіть я пиш, я пишу, е, відмовився надати документи.
Ні. Не відмовляюсь. Я е, наразі я хочу визначити вашу правосуб'єктність.
Відмовлявся. Ви не показали. Ваша справа. Ваша справа.
Хто ви є, е, з ким я спілкуюсь.
Я копію зроблю в цьому випадку.
Я не пам'ятаю, в останній раз тоді доставляли вас в воєнкомат тоді, ви вже, ви ж не перший раз уже у нас на блокпосту.
Та ні, вас, я дивлюсь, е, вас я перший раз бачу.
Ну, та ні, ми з вами зустрічалися. Вже ви там так же само там сиділи під деревом, казали, що ви громадянин України.
Зустрічались? Ви, певно, мене з кимось, у вас, певно, щось, чи фантазія, чи, може, ви мене з кимось.
Ні, ні. Було вже таке.
Ви ж бачите, як відбувається, от які події відбуваються.
Як відбувається?
От так, привезли, викрали мене, що я, ну, привезли,
Вас затримали. Адміністративне затримання було.
затримали. Затримали, може затримати згідно закону України про оперативно-розшукову діяльність. А незаконне затримання, воно за
Адміністративне.
Адміністративне, за- адміністративне затримання.
Ну, ви розумієте?
адміністративне. Ну, на три, ну, так навіть адміністративне затримання повинно мати певні е, основи.
Уголовне за- затримання.
Підстави?
Наприклад, докази правопорушення, да? Тобто, що е, хтось порушив якісь права, правильно?
Давайте так.
Просто так, хто може затримати просто так когось?
Вас воєнкомат виставив, що ви перебуваєте,
Мені потрібно все.
Воєнкомати у нас е, е, <laughs> в
ви перебуваєте в розшуку.
Все.
розшук, будь ласка, закон України про оперативно-розшукову діяльність.
Ходімо, зафіксуємо. Ходімо, зафіксуємо, що з- звільнення особи.
Е, звільнення особи, що ви маєте на увазі?
Ну, протоколом ад- адміністративного затримання.
Е, ну, а що у нас зараз?
Що час є, ну,
Е, а куди ми йдемо?
ну на вулиці все.
Тобто ви дивіться, а звідки у вас якісь дані, щось таке?
Ви мені їх не надали. Я й написав, що ви не надали мені дані особисті свої.
Не надавав. А, ну, то...
У мене тільки відеозапис є, а це бодікамера, вона офіційна.
Ну, а яким чином ви з'ясували особу, цікаво?
А які які документи пред'явлені?
М, Я не знаю вашої особи. Хто ви такий?
Її немає. Фізособа відсутня.
У вас нема, да. Тут е, сидить об- облако.
Ну, давайте я ознайомлюсь хоч, що у вас там, ну, з чим, що ви там написали?
З чим?
<laughs>
Це журнал, е-
Я зрозумів. Чого журнал?
журнал, який ведеться тут, в Т Ц К.
Ага, зрозуміло.
То, що ми тут вам пишемо, то не ваша справа. Я написав, що був доставлений чоловік, який відмовився до- надати дані.
Я не відмовляюсь.
Ви відмовились дати.
Я е, повторяю ще раз, я готовий дати на законних підставах, е, на законних підставах будь-яку інформацію.
Громадянин України.
Якщо у вас є законні підстави, то, будь ласка, е, я готовий.
Все. Далі з поліцією.
Добре. Так, не порушуйте Конституцію, будь ласка, і закони України.
До Т Ц К є у вас е, претензії?
У мене з Т Ц К не може бути жодних правових відносин, цивільних правових.
Я ж не так задав питання.
Не зобов'язаний відповідати.
Все?
До побачення.
Все, все, все тоді.
Прощавайте.
Ознакомлено.
Дозвольте.